На Хустщині у селі Іза зафіксували спалах вірусного гепатиту А.
14 листопада 2025 року ми зареєстрували спалах вірусного гепатиту А в закладі загальної середньої освіти села Іза Хустської громади Хустського району. І це вже другий спалах, котрий відбувся цього року. Попередній ми ліквідовували з квітня по червень 2025 року. Тому, відповідно, ситуація, яка розвивається, нас турбує.
Терміново скликали позапланове засідання комісії ТЕБ та НС краю "Про невідкладні заходи із недопущення подальшого поширення хвороби".
Будуть стосуватися, власне, роботи закладів громадського харчування. Вони регулюватимуть скупчення людей, бо ми розуміємо, що там є ризики передачі інфекції. Вони будуть торкатися закладу освіти, а саме переведення його на подальше дистанційне навчання до стабілізації епідемічної ситуації. І вони регламентуватимуть посилений протиепідемічний режим в населеному пункті в цілому. Ці заходи будуть тривати до того моменту, допоки ми не досягнемо стабілізації епідемічної ситуації.
Вікторія Тимчик каже, наразі захворіло семеро дітей, які відвідували місцевий заклад середньої освіти.
Найбільше у нас дітей – це чотири випадки із одного класу. Також в спалах втягнуті іще три класи, де ми маємо по одному випадку. На даний момент ми встановлюємо контактних. Ми обов'язково будемо їх лабораторно обстежувати на наявність імуноглобуліну М до вірусного гепатиту А. Відповідно, ми за результатами розслідування можемо зараз вважати, що занесення відбулося із домашніх осередків, тобто серед хворих діток були у родині хворі члени сім'ї. Ми вважаємо, що на даному моменті відбулася реалізація контактно-побутового шляху передачі вірусного гепатиту А, тобто від людини до людини через брудні руки.
Фахівчиня констатує, що інші шляхи передачі виключені, адже у освітньому закладі харчування не здійснювалося.
Заклади охорони здоров'я активно долучилися до профілактичних заходів, саме проведення тестування, огляду пацієнтів, які проживають в вогнищах вірусного гепатиту.
Забезпечення абсолютно достатньою кількістю тест-систем завдяки центру профілактики, лабораторному центру профілактики інфекційних захворювань. Тобто забезпечені вони в повному обсязі. В нас є достатньо кількості тестів для того, щоб обстежити всіх потребуючих. Хустська центральна районна лікарня, вона працює по пакету Національної служби здоров'я України щодо реагування на надзвичайні ситуації, тобто також має весь перелік необхідних медикаментів, в випадку чого ми повністю надамо медичну допомогу безкоштовно. Але основне наше завдання на сьогоднішній день – це розірвати ланцюг. Тому всі протиепідемічні заходи зараз направлені саме на це.
Мешканцям села Іза рекомендують бути свідомими та відповідальними, аби уникнути подальшого поширення вірусного гепатиту А.